Приїхала я така метр п'ятдесят ростом, грубо кажучи, і щось там буде їх вчити. Цивільні, ай, мені болить, я не буду накладати турнікет і так далі. Як жид казав, завжди так не буде. <laughs> Турнікет має бути у кожного. Ну, тобто це обов'язково.
Міжнародний логістичний центр «Марлог». Мабуть, ви теж чули про нього. Заснували його в березні двадцять другого року, в перші дні березня. Меморандум підписали четвертого, але вже десятого березня були постачання. І насправді ефіру не вистачить, аби розповісти про все, що робить ця організація. Але сьогодні я запросила до розмови Галину Хилюк-Пушкарчук, волонтерку міжнародного цього центру. Її позивний «Аптечка», бо у зоні відповідальності дівчини такмед для війська. Вона збирає аптечки, рюкзаки бойовим медикам, проводить навчання з домедичної допомоги і тут цивільним, і там, де борониться наша свобода. Зараз включення, що саме в аптечках від Марлогу.
Готуюся по алгоритму Марча. М. Масивні крововтрати, турнікет, кровоспинне бинти. Р. Назофарингеальна трубка, повітря. Фіксуємо пластиром. Р. Пошкодження грудної клітини, декомпресійна голка, оклюзійна наліпка, армований скотч. С. Бандаж, І П П, бинти. H. Гіпотермія. А також атравматичні ножниці, маркер, карта пораненого бійця, від опіків, косинка та рукавиці.
Е, включай. Е, Галина, розповідаючи про вас, мені сказали, що за час повномасштабної війни ви зібрали своїми руками і передали на фронт понад п'ятнадцять тисяч найкрутіших аптечок. Тому дякую, що ви сьогодні з нами. Розкажіть, будь ласка, як стати волонтеркою в Марлогу вам вдалося, що все почалося, і як ви дійсно ці аптечки, таку шалену кількість склали і відправили.
Бажаю здоров'я, дякую, що запросили на ефір. Це було дійсно великою приємністю. А, так, у нас все почалося з березня місяця двадцять другого року, а, рік повномасштабного вторгнення. А, просто так вийшло, що до мене зателефонувала Людмила Зубарєва, яка є в нас, у нас є громадська організація «Велика ідея», і вона тоді шукала людей з медичною освітою, щоб ми допомогли їм розсортувати медичний вантаж, який прибув з Ізраїлю. От. І, в принципі, окей, ми прийшли, і перший вантаж, так, перша фура була, ми зустріли її десятого березня двадцять другого року, а вже дванадцятого березня ми почали її розсортовувати. І, в принципі, з цього моменту почався наш, наш рух.
В цьому напрямку медицини, тому що у нас були інші напрямки, такі як там гігієна, одяг, харчування, але зараз на даний час, щоб далеко не заходити, медицина є основною, основним напрямком, тактична медицина, ургентна медицина, шпиталі, стабілізаційні пункти, препарати. Ну, тобто, от такий напрямок у нас і донині.
Що складається аптечка, має складатися правильно аптечка, ми бачили в відео. А скажіть, зорієнтуйте наших глядачів вартість того якісного такмеду. Скільки аптечка це в ціні?
А, ну, дивіться, орієнтовно в ціні наша ціна така, як ми закуповуємо, а закуповуємо ми завдяки людям, які нам донатять. От, вона орієнтовно у нас п'ять тисяч. Тобто аптечка рахується одноразовою, на жаль, тому що коли на передовій, це найперше, що допомагає врятувати себе, побратима, і вона є одноразовою, тому що під час бою, під час надавання допомоги ви її відриваєте, надаєте допомогу і відбувається евакуація людини. Ніхто аптечку не забирає, ніхто не збирає, навіть якщо там щось залишилося, на жаль, і тому вона вважається одноразовою, але дуже потрібною. І, ну, такою досить вартісною, я вважаю, тому що кожен вихід хлопців, вони можуть втрачати ці аптечки там під час штурму або надання тої ж допомоги. Тобто вона одноразова, на жаль, і у нас постійні збори, і тільки ми закриємо збір, розпочинається знову збір, тому що це дуже актуально.
Крім індивідуальних аптечок для військових, не менш важливий ваш напрямок – це рюкзак бойового медика. Знаю, що вимоги до його комплектації виписані насправді досвідом тих, хто надавав і надає допомогу в умовах реальної війни. Такі рюкзаки теж велика частина вашої роботи. Як їх комплектуєте, чим, а головне, які вимоги до тих, хто хоче їх отримати? Ви ж не роздаєте їх так, добрий день, мені треба рюкзак.
Так, звичайно, тому що це дуже велика зона відповідальності, у нас все офіційно і прозоро, тому що все, що нам донатять, ми це все, в принципі, показуємо, закуповуємо офіційно, і тому нам треба офіційна заявка. У нас є два варіанти заявок, це йдуть від фізичної особи або від військової частини. Так як, на жаль, військова частина – це не то, що складно, але трошки є нюанси в цьому всьому, це трошки довго і можливість, як наші хлопці розповідають, що коли брати від військової частини, це не завжди воно може їм потрапити, а потрапить комусь іншому, тому що це взято на баланс військової частини. Тому в нас є заявка від фізичної особи, там де дані військових, які нікому, ну, не розкриваються, це суто для нас, щоб ми могли показати, кому ми це дали, що ми це, ну, нічого не приховали, тобто, ну, це все в нас, скажімо так, прозоро. А що для цього потрібно? Так, у нас є форма заявки, до нас звертаються, ми розказуємо їм наші умови, тобто ось така заявка, ось такі дані і фотозвіт по завершенню. І, в принципі, все. А що входить в рюкзак бойового медика? Там, звичайно, це все йде по протоколу.
Там великий перелік, але залежить кількість, кількість тих, тих чи інших матеріалів від того, є, скільки людей у відділі, наприклад. Ну, це дуже довго розповідати, але просто, скажімо так, я людина з медичною освітою, і, в принципі, коли я напаковувала ці рюкзаки, то я, мабуть, знаєте, керувалася собою, що от, оце точно треба, а оцього побільше, а оцього, ну, тобто є протокол, але від цього протоколу завжди ми відштовхуємося і завжди допихаємо більше, бо воно потрібно. <laughs> Ну, тобто, якось отак.
Дякую, насправді, від нашої редакції за те, що допомогли бойовому медику, сину моєї колеги, редакторки «Район Медицина». Ми вам безмежно вдячні і хлопцю, який, навіть не маючи двадцяти п'яти років, вже став на захист України. Але навряд чи моїх глядачів буде цікавити оце по протоколу, але будуть цікавити життєві історії. У вас є е, ці взаємодії, де ви точно знаєте, що те, що я зробила, врятувало життя. Що зараз, от і коли я вас це питаю, найперше вспливає в пам'яті?
Е, ну, найперше, ви знаєте, ще були такі випадки, це було, до речі, дуже багато таких історій, коли м, аптечка, як я завжди даю аптечку, я завжди кажу, нехай не знадобиться. І я вважаю, типу, що в кожну аптечку я вваж... вкладаю частинку своєї душі, тому що я вірю, що дійсно вона його врятує. І були багато випадків, коли аптечка дійсно була не потрібна у використанні як наданні допомоги, а в аптечку прилітав якийсь досить великий осколок і тим самим зупиняв, щоб, наприклад, ну, людина була не поранена. Тобто аптечка брала на себе цей осколок. І це було так, типу, вау, це працює. <laughs> Типу, що щось, оця віра в те, що аптечка нехай не знадобиться, але врятує, от вона працює. Ну, мотивує те, що хлопці пишуть, що аптечка врятувала. І тоді ти розумієш, ну, воно варте того.
Ще одна складова вашої роботи – навчання такмеду. Дуже коротенько, стисли <laughs> нас терміни. Розкажіть, як часто, що для цивільних, що для військових, і що насправді, коли ми ніч спимо, ніч не спимо, але щодня втрати в цивільних, зокрема, теж величезні. Що нам треба знати по такмеду і як готуватися?
Ну, бачите, обов'язково я, ну, більш чим впевнена, що в багатьох містах ці курси проводять. Тут залежить все від бажання. Як завжди кажуть, бажання є, спосіб знайдеться. Навіть якщо немає таких курсів а, у вашому місті, будь-яке відео. Відео у нас зараз дуже багато, його можна знайти в інтернеті. І, в принципі, так, запитів зараз дуже багато. Якщо взяти це з двадцять другого року, мабуть, цілий двадцять другий рік про це навіть мови не було, на жаль. Іноді там були такі там домедична допомога і тому подібне. Потім далі ми зрозуміли, що це буде актуально, Ми, так як медики, пішли навчатися і сертифікуватися по стандарту НАЕМ, це натовський стандарт. Ми сертифікувалися, ми пройшли не один курс, а отримали сертифікацію тактичних тренерів. І далі, в принципі, пішло все, як, ну, гарно все пішло. Люди почали, ми почали робити, скажімо, такі зустрічі з людьми, там, де розказували їм, ну, скажімо так, на їхній лад, тому що вся ця термінологія трошки була складна для людей, а це було більш таке для військових. Але ми, ми зробили так, щоб це було доступно для цивільних, трошечки там переформатували, трошечки доступніше з такими простішими словами. І, в принципі, це пішло. Так само це було не тільки для цивільного, мається на увазі дорослого населення, але ми опрацювали, наприклад, всі наші освітні заклади, навіть дитячі заклади, там, де є працівники, всі вони пройшли наші курси і, в принципі, досить активно потім почали звертатися до нас навіть поліція нашої Волинської області. Ми проводили їм курси по такмеду, вони сертифікувалися у нас, вони здавали в нас екзамени, сертифікацію ми їм давали, так як ми проходили, і ми маємо право вже їх теж сертифікувати. От, а далі, в принципі, на цьому всьому не завершилося. До нас хлопці, які зверталися по допомогу. Коли ми почали просто спілкуватися, слово за слово, ми там інструктора, і вони такі: о, а нам треба інструктора. І так вийшло, що ми почали їздити до хлопців, скажімо так, на передову, там на першу лінію, на другу лінію. І ми завжди кажемо, так як ми психологи, теж військові, що ми не приїхали вас вчити, ми приїхали вам нагадати. І це дуже їм так імпонувало, це так було смішно, як вони такі, ну так, бо знаєте, це було так смішно, я така дивлюсь на них, як вони на мене дивляться, я така думаю, угу. Я кажу, я приїхала нагадати, а вони, ну добре. <laughs> Тобто, і ні, взагалі, чесно кажучи, з хлопцями мені простіше, бо з ними, ну, я так, може, трошки скажу негарно, можна трішки познущатися, тобто мається на увазі навчити правильно їх це робити, тому що трошки, а хлопцям це потрібно. Тому це трошечки різні подачі інформації, трошечки там по-різному ми їх ганяємо, але по факту це дуже важливо. А саме головне просто, щоб люди запам'ятали, що як би там не було, можливо, на Волині спокійно, але і було би бажання, спосіб знайдеться. Якщо не знайти курси, то знайти якісь відео в інтернеті.
І крайнє питання цього ефіру. Давайте е, спробую разом з вами, от суто по медичній тематиці, зруйнувати оцей міф, що Україна в боротьбі з Росією одна. Тому що я знаю, що у вас є міжнародні партнери, які е, дійсно роблять великі постачання. Хто з медичним е, Марлогом зараз е, виборює нашу перемогу?
А у нас партнери є з Ізраїлю, це Israel Friends of Ukraine, у нас є партнери з Франції, Libra Toulouse Ukraine. Так само у нас є дуже багато партнерів з Америки. Тоді в нас є Литва, Латвія. Ви знаєте, у нас дуже багато. З Швейцарії нам приходили допомога, до речі. Ну, тобто, от самі такі, от прям наші-наші, це Ізраїль і е, Франція. Вони дійсно з нами настільки, вони дуже допомагають по тактичній медицині, і це все, що входить в наповнення до аптечок, це дуже велика їхня заслуга. Тобто, ну, ми без них би трошки, не трошки, нам було би складно. Тобто з нами, ви знаєте, десь там частинка, там, там частинка, але Європа з нами. Ну, і вони, я думала спочатку, що вони втомляться, тому що на початку було більше фур. двадцять другий рік було дуже велика допомога. Але з часом ставало менше, менше, менше. Але все одно якось, хай вони не фуру присилають, але вони присилають дуже якісну і дороговартісну медицину, яка рятує життя.
Дякую за все, що робите. Дякую вам, дякую команді, дякую партнерам. Дякую за ефір. До побачення. А охочим допомогти фінансово на такмед Марлогу теж залишу реквізити в описі цієї частини відео, де ми говорили з Галиною, волонтеркою, на який позивний «Аптечка».
Дякую.